На календарі 27 квітня, понеділок. Сонце зійшло о 5 годині 44 хвилини, захід о 19 годині 56 хвилин. Тривалість дня 14 годин 12 хвилин. Місяць у Овні. Йде 28 місячна доба. Сьогодні іменини відзначають Остап, Антон, Іван. Вітаємо їх з Днем Янгола. Наші пращури помітили, якщо 27 квітня тепло, то у перших числах травня похолодає. З цього часу починаються грози, прилітають стрижі і косатки. А зараз якою буде погода 27 квітня? За даними синоптиків, у Миколаєві та області весь день утримається ясна погода, без опадів, вітер південний 2,6 метрів за секунду. Атмосферний тиск 761 мм ртутного стовпчика, вологість повітря 37%. В Миколаєві нічні температурні показники будуть від 9 до 12 градусів вище нуля, а вдень температура підніметься до 14-18 градусів тепла. На території області в Первомайську, Вознесенську, Южноукраїнську, Очакові, Снігурівці вночі прогнозується від 8 до 11 градусів тепла, а вдень температурний стовпчик зупиниться на позначках 11-21 градус тепла. Максимальна температура цього дня 27,5 градусів тепла була зафіксована у 1966 році, а мінімальна 1,5 градуси морозу у 1948 році. Це був прогноз погоди. А далі наш астрологічний гороскоп. Що віщують нам зірки 27 квітня? Овни. Небезпечний критичний день, можливі різкі і раптові перепади настрою, головний біль, кісткові захворювання. Шукачам пригод і любителям екстравагантності рекомендується на деякий час стримати свій запал, вірогідні зіткнення зі сторонніми людьми, які закінчаться не на вашу користь. Тельці. День несе подвійну характеристику. У першій половині дня вірогідні зустрічі та контакти. Ви зможете активно включитися в партнерські відносини, зміцнити зв'язки. Однак зросте не тільки ваша товариськість, але й марнославство. Це може привести до проблем як в особистих взаєминах, так і в кар'єрі. Близнюки. День сприятливий для духовних роздумів, фізичних навантажень. Спілкування в галасливій компанії, застілля або прийом гостей може призвести до страждань або конфліктів. Рекомендується усамітнення, зосередженість, заглибленість у себе. Раки. Ви будете здатні сконцентруватися на своїх внутрішніх змінах. Можливо, у вас відкриється дар пророцтва. Вночі можливі благі віщі сни.
Леви. Небезпечний день для здоров'я. Слід стримати прагнення до ризику небезпекам, вірогідні любовні невдачі або зіткнення зі сторонніми людьми, які закінчаться не на вашу користь. Діви. Критичний день, можливі різкі і раптові перепади в настрої. Особливо обережними повинні бути неврівноважені люди з чутливою нервовою системою, схильні дратуватися по дрібницях. У чоловіків похилого віку вірогідний серцевий напад, так що ведіть відповідний спосіб життя і не вирушайте поодинці далеко від дому. Терези. Хороший день для подорожей, відпочинку на природі, збору лікарських трав, вірогідні вигідна покупка або придбання нерухомості. Сьогодні не можна проявляти жадібність, інакше можливий прибуток виявиться незначним. Скорпіони. Сприятливий день для знайомств, відвідування нових місць. Свіжі враження потрібні вам зараз як ніколи раніше. Якщо ви знімете маску недоступності, то спілкування з оточуючими вас людьми принесе вам масу позитивних емоцій. Стрільці. Будьте уважні до нових знайомих, які з'явилися у вас за останній час. Ймовірно, хтось із них намагається використати вашу довірливість в корисливих цілях, що може принести вам розчарування або поставити у двозначне становище. Козероги. Постарайтеся не занурюватися повністю в свої особисті інтереси і улюблені заняття. Залиште місце для спілкування, подумайте про близьких, які можуть страждати від вашої неуважності, можливі проблеми зі здоров'ям, досить ймовірний нервовий зрив. Водолії. День символізує втрати, тому уникайте великих покупок, обмежте витрати. Потурання власним слабкостям, небажання протистояти спокусам можуть ускладнити у водоліїв сімейні відносини з партнером або привести до гострого розчарування. Риби. Можливі несподіванки як приємні, так і не дуже. Ймовірно, вам пощастить укласти вигідний контракт. Потрібно сконцентрувати всі сили і увагу, тільки в цьому випадку вас чекає успіх. Інакше можливий душевний дискомфорт. І це вся інформація на сьогодні. Вдалого вам дня!